Доброго дня! Сьогодні у нас буде заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – орієнтування в часі частини доби. Послухайте, будь ласка, загадки. Завітав до тітки ночі, позітхнув, розплющив очі, всіх скликає на сніданок, прокидайтеся вже ранок. Далі. Що було вчора і буде завтра? Так, дітки, це день. День пройшов, сідає сонце, сутінки повільно крадуться, запалюйте лампи, свічки, настає таємний вечір. Ось така загадка. На траву роса лягає, ну а нам пора вставати, щоб зарядку зробити і кращий день почати. Як ви гадаєте, яка це пора доби? Так, дітки, це ранок. В добу раз я приходжу, сон і спокій приношу. Зустріти всі мені хочуть, а зовуть мене просто. Це, дітки, ніч. Я взимку довша за день, а влітку коротша. Як прийду, всі діти сплять. Мені прикро дуже. Коли це буває? Вночі. Це ніч. У небі зірочки горять, у річці струмки дзюрчать. До нас у вікно місяць заглядає, діток спати закликає. Яка це пора доби? Так, дітки, це ніч. У нас існують 4 години доби. Це ранок, день, вечір та ніч. Ніч, дітки, починається о 24 годині і йде до 6 ранку. Це ніч, коли всі сплять. Потім з 6 до 12 це ранок, ранкові години. Ми прокидаємось, снідаємо, йдемо в дитсадочок. Потім день. День у нас з 12 до 18 години.
А потім, коли ми приходимо додому, з 18 до 24 години в нас вечір. Ось такі чотири доби. Ніч, ранок, день та вечір. І так, дітки, давайте поміркуємо, що ми робимо вранці. Ми просипаємось, вмиваємось, робимо зарядку, так? Снідаємо і йдемо у дитячий садочок. Одягаємось, да. Вдень що ми робимо? Ми навчаємося, да? Розважаємось, вчимося і вдень вкладаємось у ліжко. В нас денний сон. Що ми робимо увечері? Переглядаємо по телевізору якісь мультики, граємось, так? Потім вечеряємо, розважальні ігри якісь маємо, купаємось перед сном. І потім вкладаємось у ліжко спати. В нас наступає ніч. Це були частини доби. Дітки, домашнє завдання буде таким. Будь ласка, намалюйте вашу улюблену частину доби. Ранок, день, вечір або ніч. Я дякую за увагу. До побачення!